Почнемо з кінця, з найцікавішого, тому що людей завжди цікавлять гроші. Я думаю, що кошти ЄС ми однозначно отримаємо на відбудову. І, як на мене, всі кола і фінансові, і політичні ЄС дуже зацікавлені в тому, щоб ця відбудова відбувалася. Тому що, будемо відверті, корупція існує не тільки в Україні. І я переконаний, що багато аферистів будуть зацікавлені в тому, щоб брати участь в проєктах відбудови. Звичайно, будуть і чесні люди. І я вважаю, що взагалі проєкт відбудови України – це повною мірою для Євросоюзу. Це вже буде внутрішньополітичним проєктом, на якому будуть заробляти бали вже вони. Тобто ті уряди, які будуть вкладатися в ці проекти, брати під шефство цілі міста, села, регіони там і так далі. Тому я думаю, що гроші на відбудову будуть. Стосовно того, що буде всередині країни і що з цим робити. Як на мене, ми дуже довший час, як політична нація, бачили наступну річ. Олігархічні клани і групи бавилися в політику, бавилися в партії, і натомість величезна кількість порядних людей серед громадських активістів, експертів, військових, зрештою, волонтерів уникали будь-якої політичної активності, уникали потрапляння в ці олігархічні проекти. В кращому випадку вони проходили до місцевих рад, обласних рад і в якийсь спосіб впливали на життя своїх громад, намагалися здійснювати контроль, моніторинг розподілу коштів там і так далі. І я скажу, що є випадки, коли така робота була цілком ефективною і виправданою. Однак, для того, щоб політичне суспільство розвивалося, я вважаю, що мають постати повноцінні політичні партії, які спонсоруються самими людьми. Так само, як ми спонсоруємо свою армію, колись, я сподіваюся, українське суспільство стане настільки усвідомленим, що почне фінансувати політичні партії, почне вкладати кошти в тих людей, яких вони довіряють, за допомогою тих же самих виборчих фондів, прозорості і звітності їхнього використання і так далі. Тобто нема сенсу очікувати, що сантехнік, якого запросив сусід, прийде чинити твій унітаз.
Українському суспільству потрібні підзвітні чиновники, підзвітні виборчі органи влади. І, як на мене, ось це центральне питання нашого майбутнього. Чи здатні ми, з одного боку, знайти серед себе цих кращих і не передушити ці конкуренції один одного? Друге питання, чи здатні ми не віддавати більше політику і політичні процеси на відкуп виключно олігархам і їхній прислузі? І третє, наскільки ми серйозно ставимося до цієї боротьби. Бо, як на мене, багато людей вважають, що політика – це справа брудна, вона не для людей, вона про великі гроші, вона про що завгодно. Насправді політика стосується кожного. <coughs> Перепрошую, навіть того, хто політикою не цікавиться. Навіть тих, хто не читає новин і в телеграм-каналах чи в твіттер-аккаунті дивиться тільки котиків і собачок. Тому, як на мене, ось це питання центральне. Чи зможемо ми пояснити суспільству, що станом на кінець війни нам необхідно не просто мобілізувати свої сили для відбиття агресії, для підтримки наших військових, які повернуться, але і певною мірою мати власну програму майбутнього і просувати її. Тому що, як на мене, якщо далі українська політика буде виключно справою олігархів, то очікувати якихось великих змін не варто. Які можуть бути реформи, коли досі є монополізовані олігархами цілі галузі економіки? Коли той же самий Рінат Ахметов всерйоз проголошується ледь не національним героєм.
Угу.
І це відбувається зараз, в часі війни. Так, ніби ми всі забули, звідки взявся Рінат Ахметов, хто такий Рінат Ахметов Віктору Федоровичу Януковичу.
Так.
Всьому цьому кодлу проросійських п'ятих колон, які існували і на Донеччині, і на Луганщині, і зрештою по всій Україні, і які годувалися в тому числі з рук конкретної фінансово-промислової групи, на чолі якої він стояв. Тому є два питання. Чи можемо ми побудувати справедливе суспільство? Можемо, поза сумнівами. Але для цього треба карати винних і нагороджувати, мотивувати тих, хто в кризові моменти стає першим до бою, стає першим до того, щоб боротися з цими тенденціями. Тому нас чекає дуже велика домашня робота.
По-перше, ну, для нас, як для правозахисників, як для активістів, для нас ніколи не було таємницею, хто такі колаборанти, в чому є їхнє зло для нас, як для країни в цілому. Тому, як на мене, не розібравшися з цим першим пунктом, не відділивши зерна від полови, політична система існувати не може. Тобто спочатку з політичної системи мають бути вилучені колаборанти. Друге, мають з'явитися справжні політичні сили, справжні політичні партії, яких підтримують люди, які їм довіряють, які їх контролюють. І ще один важливий момент. Треба відмовитися від якихось простих рішень. Ну, нарешті зрозуміти, що прості рішення від диявола. Не треба слухати блогерів, які кажуть, що може прийти вождь, і от вождь, власне, все вирішить. Поза сумнівом, історія знає випадки, коли авторитарні або навіть диктаторські режими на певний період пришвидшували модернізацію країни і окремі реформи. Однак по результату у всіх цих системах все одно наставав момент, коли демократичний уряд забирав в руки владу, і стільки проблем вилазило, як шило з мішку, тому що за авторитарного управління дуже багато сміття замітається під диван, не вирішуючись. І ось цього я би дуже хотів, щоб ми уникли. І, чесно кажучи, враховуючи те, який рівень залученості громадянського суспільства безпосередньо до війни, чесно скажу, що дуже мало лишилося тих людей, з якими ми починали ці процеси, з якими ми намагалися формувати цю візію майбутнього. Тому мені здається, що нам треба шукати нових лідерів, нових активістів серед того суспільства, яке лишилося, яке ще не пішло на війну. І потрібно вже зараз обговорювати складні питання, не відкладаючи їх на потім. Єдине, що під час цих обговорень треба пам'ятати, що мета цих обговорень – це дійти певного консенсусу, а не принизити свого опонента, не добитися абсолютної перемоги своєї і зрозуміти, врешті-решт, що життя конечне всіх нас. І, відповідно, тільки від нас залежить, яким буде це життя. І перестати закривати очі на очевидну річ. Відповідальність перекласти за країну на дядю, на директора, на окремого політика не вдасться. Все одно кожному громадянину в нинішніх кризових умовах і поствоєнних доведеться докладати зусиль до того, щоб змінювати свою реальність. І це має бути усвідомлений процес, а не з-під палки.